Швидкість хімічної реакції. Залежність швидкості реакції від різних чинників. Хімічні реакції відбуваються з різною швидкістю. Швидкість хімічної реакції – це швидкість, із якою утворюються її продукти або витрачаються реагенти. Швидкість хімічної реакції можна обчислити за формулою В дорівнює дельта С поділити на дельта Т. У цій формулі дельта С означає зміну концентрації одного з реагентів або продуктів реакції і розраховується як різниця між початковою та кінцевою концентраціями речовини. Дельта С дорівнює С початкова мінус С кінцева. Дельта Т – це час, за який відбулася зміна концентрації одного з продуктів або реагентів реакції. Швидкість хімічної реакції має розмірність моль на літр секунду. Аби прискорювати корисні і уповільнювати шкідливі процеси, важливо знати чинники, які впливають на швидкість хімічних реакцій. До них належать енергія активації та каталізатор. Енергія активації – це запас енергії, необхідний для того, щоб під час зіткнення частинок реагентів зруйнувалися старі і утворилися нові хімічні зв'язки. Каталізатор – це речовина, яка збільшує швидкість реакції, але сама при цьому кількісно не змінюється. Природа реагуючих речовин істотно позначається на їх реакційній здатності. Наприклад, цинк легко вступає в реакцію з хлоридною кислотою, а мідь – ні. Цинк плюс H-хлор утворюється цинк-хлор два плюс H два газ, а купрум плюс H-хлор реакція не відбувається.
Така відмінність у швидкостях реакції зумовлена особливостями будови атомів елементів. Зі збільшенням концентрації реагентів зростає швидкість хімічної реакції між ними. Тому зі збільшенням тиску швидкість реакції за участю газуватих речовин зростає, бо вміст корисних молекул газу в одиниці об'єму концентрація збільшується. Зі зростанням температури хімічні реакції переважно прискорюються. Це також зумовлено збільшенням вмісту активних молекул у реакційній суміші. Подрібнення та розпорошення речовин також сприяє збільшенню швидкості взаємодії між ними. Швидкість хімічної реакції.